приводу нового закону, який вступає в силу з 1 березня по поводу фіскальних чеків. Ми в нашу підтримку отримали безліч запитів, що нам робити, коли ви зробите інтеграцію з мобільними терміналами, коли ви зробите інтеграцію з лікіпей, EasyPay та іншими. Що згідно нового закону, ми не маємо права працювати. Треба в фіскальні чеки вказувати, РНН, маску карти, код транзакції та інші дані. Що нам робити? По перше. Такого в закону нема. Закон поясню, що таке зв'язане, що таке пов'язані термінали. І якщо термінал не пов'язаний з ПРО, то вас не змушують його пов'язувати. Якщо не пов'язаний, то все, працюєте, як, як і раніше. Єдине, що потрібно, це вказати засоби оплати, з якими зроблена оплата. І то, Чекбокс опублікував список, що якщо оплатили так, то пишемо то, якщо оплатили так, то пишемо так. Тобто ми цей список взяли, зберегли, ви можете його використовувати, але це все рівне не є 100% законом. Тобто В офіційному законі нема цього списку, і вони самі пишуть, що це не є довідниковою інформацією, Тобто якщо ви щось напишете не так, чи, чи вкажете в інші формулювання, це не є порушенням закону. Тобто, вам єдине, що треба вказати реальний спосіб оплати, яким оплатив вам клієнт. Тобто, якщо ви приймаєте оплату, наприклад, на сайті, то ви приймаєте замовлення, робите фіскалізацію, і в засобах оплати вказуєте, що оплата через інтеграта лікіпеї, чи через інтеграта EasyPay, MonoByPay, чи інші, інші, інші пеї. А так ви працюєте, як і працювали якби раніше. Нічого для вас не змінюється. Всі, у всіх змінах вже поки піклувалися чекбос, частна каса, якби та інше. Тобто для, для вас майже би, нічого не змінюється. Тобто єдине, що вам було... тепер от в нашій системі ви можете прив'язати засоби оплати до каналів продажів. Тобто, наприклад, якщо вам на IBAN поступають гроші з різними способами, наприклад, щось після плати, щось. С прямо на сайті вам оплачують, опла оплачують ПОМ, чи роблять прямі там перекази на IBAN. Тобто ви можете там створити декілька каналів продажів і кожному каналу продажу прив'язати той спосіб оплати, яким вам фактично оплатили. Тобто І все. А далі то не треба вимагати не від нас, а від кого іншого. Обов'язково зробіть інтеграцію з мобільними терміналами, зробіть інтеграцію з LQP. Не потрібно цього. Використання, так як ви використовували раніше, не є порушенням закону.